На лісовій галявині ріс собі молодий листочок. Він щойно з'явився на гілочці і був такий зелений, ніжний і дуже балакучий.
Фу, ці всі комахи.
Бурмотів листочок.
То мураха повзе, то жук шкрябає, то бджола дзищить. Навіщо вони взагалі?
Почув це старий мудрий дуб і сказав: Якщо не розумієш користі, послухай, що скажуть самі комашки. Першою підлетіла бджілка.
Я збираю нектар з квітів і запилюю їх. Завдяки мені виростають фрукти, ягоди і нові рослини.
Ну і добре. Ну, ти корисна.
Признав листочок.
Ну, а далі?
Підповз черв'ячок. Я живу в землі, розпушую її, допомагаю воді та повітрю доходити до коріння дерев.
Ого, я не знав. А жуки?
Вийшов жучок-лісовик. Ми прибираємо в лісі, їмо зіпсовані рослини й різних шкідників. Ліс був би брудним без нас. І тут з-під куща виглянула мурашка.
О, а ми трудівники. Будуємо мурашники, носимо насіння, розпорошуємо його, допомагаючи рослинам розмножуватись.
Листочок трохи почервонів, наскільки це можливо листочку.
Пробачте мені, я не знав, що ви всі такі важливі.
І відтоді листочок з повагою дивився на всіх комашок, навіть якщо вони повзли по ньому й лоскотали своїми лапками.